Алла Пугачова втратила багатство в Росії. Чоловік співачки Максим Галкін прибрав до рук її мільйони, аби врятувати статки. Що відомо про сенсаційну історію, яка наробила шуму у кремлівських пропагандистів? Про це у випуску OBOZ.UA. З вами Ірина Нестеренко. Подробиці за мить. Російський гуморист Максим Галкін, який відкрито засуджує вторгнення РФ в Україну, знову опинився у епіцентрі скандалу. Російські пропагандисти рознесли чутки, що артист нібито хотів вивезти з країни-агресорки колекцію антикваріату на мільйони доларів. Йдеться про багатства його дружини, співачки Алли Пугачової. За версією кремлівських рупорів, комік нібито обійшов усіх, навіть Примадонну, адже статки контролює тепер не вона, а його родина. Одне з так званих РосЗМІ навіть наводить з цього приводу слова російського бізнесмена Андрія Матуса.
Колекція залишилася в Росії. Помічники Галкіна сховали її на якомусь складі. Наскільки мені відомо, Максим зробив хитрий хід, переоформив весь антикваріат на свого брата. Власником усіх цих цінностей тепер є Дмитро Галкін.
Це не перша спроба гумориста вивезти колекцію з Росії, жаліються пропагандисти. Попередні зусилля артиста зазнавали невдачі через пильну увагу силовиків Кремля. Але цього разу юридичний трюк може дозволити Галкіну продати антикваріат. Хоча після скандалу у мережі доля предметів розкоші все одно знаходиться під загрозою. Серед скарбів колекції набір із 4 склянок для компоту та вази для фруктів. Коштує такий посуд космічні 30 мільйонів євро.
Мене це так вразило, що я одразу подзвонив дружині. Уявляєш, Галкін п'є компот із посуду, який дорожчий за твою машину.
Сам гуморист поки що ніяк не прокоментував інформацію про багатства у Росії. Нагадаю, Максим Галкін – відомий російський гуморист. Широку популярність отримав завдяки своїм влучним пародіям на російських політиків та зірок шоу-бізнесу. У 2011-му Максим Галкін одружився з Аллою Пугачовою, зіркою радянської та російської естради. Через велику різницю у віці – 27 років – пара стала найобговорюванішою у медіа. Подружжя виховує двійнят Лізу та Гаррі, народжених від сурогатної матері у 2013 році. Після повномасштабного вторгнення Росії в Україну Максим Галкін публічно засудив агресію Кремля. Він виїхав із сім'єю за кордон, через що влада РФ внесла його до списку так званих іноагентів.
Нині артист гастролює переважно в Європі та Ізраїлі, продовжує кар'єру як гуморист та телеведучий, часто висміюючи путінський режим. Скандал в українському спорті. Чемпіонку Марину Бех-Романчук дискваліфікували. Зіркова бігунка зробила гучну заяву та призупинила свою спортивну кар'єру. За що покарали спортсменку та як це рішення прокоментувала вона сама? Про це у випуску OBOZ.UA. З вами Ірина Нестеренко. Детальніше за мить. Знаменита українська легкоатлетка, призерка чемпіонатів світу та Європи Марина Бех-Романчук отримала дискваліфікацію до 2029 року. Спортсменку покарали за вживання забороненої речовини – тестостерону. Про таке рішення заявили в незалежному органі із боротьби із допінгом у легкій атлетиці – Athletics Integrity Unit.
Марину Бех-Романчук відсторонено від спорту на 4 роки, починаючи з 13 травня 2025-го. Також анульовано всі її результати з 7 грудня 2024 року, включно з позбавленням титулів, медалей, нагород і призових.
За інформацією антидопінгової служби, покарання для Бех-Романчук могли скоротити на один рік. За це спортсменці запропонували визнати провину або довести, що заборонена речовина потрапила в організм випадково. Втім, легкоатлетка відмовилася, наполягаючи на своїй невинуватості. Марина вже відреагувала на рішення органу у своїх соцмережах. Стрибунка у довжину написала, що категорично не згодна з покаранням.
Я відмовилася підписувати будь-які документи, що вимагали визнання моєї провини, бо я чесна людина і для мене важлива моя людяність та гідність. Мені боляче від того, що до моєї справи поставилися халатно і не провели необхідного розслідування.
Також спортсменка приголомшила фоловерів новиною. На тлі скандалу заявила про зупинку спортивної кар'єри.
Я більше не можу боротися на два фронти – за своє чесне ім'я перед Athletics Integrity Unit і за своє майбутнє в особистому житті. Це неймовірно виснажує, насамперед емоційно, і впливає на моє здоров'я. Іноді важливо зупинитися і правильно розставити пріоритети. Саме тому я вирішила зробити паузу, щоб зосередитися на своїй родині і власному здоров'ї.
Бех-Романчук пообіцяла незабаром дати велике інтерв'ю, де розповість усі деталі скандалу та пояснить свою позицію.
Українські вболівальники вже відреагували на дискваліфікацію своєї улюблениці. Під постом зіркової бігунки посипалися численні коментарі з підтримкою. Однак не всі стали на сторону Бех. Дехто з користувачів вважає рішення про покарання вірним.
Шкода, що спортивна сторінка так закінчиться, але життя має ще багато прекрасних граней, і ти знаєш, що все буде добре.
Хіба не можна оскаржити це рішення? Я б радив використовувати всі можливі варіанти для захисту. Це важливо.
Там екзогенний тестостерон. Які ще можуть бути питання до комісії?
Тримайся. В свій час похоронили мою кар'єру в досить схожій ситуації. Моя підтримка і віра, що ти повернешся.
До слова, у травні цього року Марина Бех-Романчук мала взяти участь у фіналі Діамантової ліги в Катарі. Але Athletics Integrity Unit тимчасово відсторонив спортсменку від змагань. Українка не пройшла допінг-тест. Аналізи виявили у її організмі заборонені метаболіти тестостерону. Організатори міжнародного легкоатлетичного турніру викреслили ім'я Бех-Романчук зі списку заявок після повідомлення від Athletics Integrity Unit. Марина Бех-Романчук – одна з найуспішніших українських легкоатлеток сучасності. Спортсменка народилася на Хмельниччині у 1995 році. Легкоатлетка спеціалізується на стрибках у довжину та потрійному стрибку. Бех-Романчук уперше заявила про себе на міжнародній арені у 2019 році. Тоді українка здобула срібло на чемпіонаті світу в Досі у стрибках у довжину. У 2021 році вона стала чемпіонкою Європи у цій самій дисципліні. Вже наступного року виборола золото на чемпіонаті Європи в потрійному стрибку. А у 2023-му поповнила колекцію ще одним сріблом. Однак зі спортом Марину пов'язує не лише професія, а й особисте життя. Її чоловік Михайло Романчук є титулованим українським плавцем, багаторазовим призером чемпіонатів світу та Європи. Подружжя називають однією з найяскравіших спортивних пар України, адже обоє неодноразово піднімали синьо-жовтий прапор на найбільших міжнародних аренах. А як вважаєте ви, чи повернеться Марина Бех у великий спорт після такої дискваліфікації? Про це напишіть у коментарях. Лобода знову оскандалилась через російську мову. Співачка дорікнула дітям-переселенцям і нарвалася на хейт від українців. Що сталося та чому у мережі присоромили артистку? Про це у випуску OBOZ.UA. З вами Ірина Нестеренко. Подробиці за мить.
Співачка Світлана Лобода знову втрапила у скандал. Інцидент стався у грузинському Батумі, де виступала артистка. Після концерту виконавиця вийшла поспілкуватися зі своїми прихильниками. Серед фанатів були дітлахи-переселенці з Ірпеня Київської області. Під час спілкування маленькі українці розмовляли російською мовою. За це Лобода їм дорікнула. Відповідне відео з'явилося на фан-сторінці артистки у TikTok.
Вы здесь живете? Да.
Мы с Украины все, да. С Ирпеня тоже.
С Ирпеня, да вы что? Мама мія, вау! Це круто. Тому чому ви не говорите українською мовою?
Ми можемо розмовляти вільно.
Це ж класно говорити нашою. Дякую, дякую.
Однак українці не оцінили такий вчинок співачки. У коментарях під відео користувачі згадали, що репертуар Лободи досі наповнений російськомовними піснями, а композиції, написані мовою ворога, вокалістка перекладати не хоче. До того ж, уважні коментатори звернули увагу, що на початку відео артистка теж почала говорити російською. Сама співачка поки що ніяк не коментувала цей інцидент. Однак після курйозної зустрічі з українськими фанатами на її сторінці з'явився допис російською мовою. Там вона завдячує Грузії за теплий прийом та анонсує наступний концерт в казахському Уральську. До слова, місто знаходиться на кордоні з Росією.
Грузія, Батумі. Це було чарівно. Дякую вам. Люблю до неба, як каже моя молодша донька. А вже сьогодні ми в Казахстані.
Українські користувачі не змогли пройти повз та не потролити артистку. На адресу співачки посипалися нові претензії за російську музику.
Питає, чому не говорять українською мовою, хоча сама співає та говорить українською.
Коли російську музику забудете, Світлана?
Як же круто мати можливість слухати російською. Іду на Барських скоро, а він усе переклав на українську.
А чому російською співаємо? Інакше не заробляється, лицемірка.
Нагадаю, Світлана Лобода – відома українська співачка. Вона народилася на Київщині та почала свою кар'єру з українських гуртів «Капучино» та «Віагра». Згодом переїхала до країни-агресорки та взяла орієнтацію на російський ринок. Після російського вторгнення в Україну у 2014 році зірка не припинила співпрацю з ворогом. Попри окупацію Криму та частини Донбасу, продовжила співати російською та гастролювати по країні-агресорці. Ба більше, давала концерти на тимчасово окупованому півострові. На початку повномасштабного вторгнення співачка тривалий час утримувалася від публічних заяв.
Згодом вона засудила агресію Росії, заявила про підтримку України. Співачка виїхала з країни-агресорки у Європу та почала брати участь у благодійних заходах для допомоги дітям-переселенцям. Також випустила декілька україномовних композицій. Однак, попри все це, не відмовилася від свого російськомовного репертуару. А як ставитеся ви до українських виконавців, які досі співають російською мовою? Про це напишіть нам у коментарях.